Ну і цієї ночі Збройні сили України успішно вдарили по гелікоптерах та обладнанню аеродромів російських військ. Зробили це поблизу тимчасово окупованих Луганська та Бердянська, на яких базуються ударні гелікоптери Ка-52 та Мі-28. Помічались також Мі-24-35, а також транспортні Мі-8-17. Мелітопольський міський голова Іван Федоров написав у своєму Telegram, що мешканці міста півночі слухали звуки прильотів та детонації російських боєприпасів. Ну, а радник мера Маріуполя Петро Андрющенко зазначив, що у Бердянську було гучно близько 2:30 ночі, пів на третю. У Генштабі ж повідомили, що підрозділи ракетних військ уразили два вертольоти на посадкових майданчиках. Наразі відомо, що окупаційна влада Бердянська визнала нічну атаку на аеродром, але стверджує, що російське ППО успішно збила ракети на підльотах. Проте місцеві кажуть, що була вторинна детонація. Слухаємо.